Компанія CoffeeOne підготувала дві професійні кавомашини Astoria Plus four You у зеленому та білому кольорах, які виглядають дуже стильно та елегантно. Саме однією з ключових переваг нашої компанії є те, що ми враховуємо абсолютно усі побажання наших клієнтів, а тому можемо перефарбувати корпус кавомашини під стиль вашого інтер'єру. Щодо самої кавомашини, Astoria Plus four You є однією з найпопулярніших моделей, адже це відмінний вибір справжніх поціновувачів кави. Такі кавомашини оснащені двома групами для приготування кави, що дозволяє одночасно насолоджуватися двома різними сортами або створювати унікальні кавові композиції. Окремо можна звернути увагу на можливість регулювання робочого тиску. Саме це дозволяє адаптувати процес приготування під конкретні сорти кави та індивідуальні смакові уподобання. Телефоную CoffeeOne прямо зараз, щоб дізнатися більше про таку кавомашину або отримати якісну, професійну, безкоштовну консультацію.